Сьогодні 20 січня 2023 року. Заняття з розвитку мовлення. Тема заняття «Дикі тварини». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається наше заняття. Ми сьогодні потрапимо в одне незвичайне місце. Це місце зовсім непросте, воно дрімуче та густе. Дітки, як ви гадаєте, куди ми сьогодні потрапимо? Так, ми потрапили до зимового лісу, так? Дітки, скажіть мені, а хто живе у лісі? Так, правильно, тварини. Бачите, в нас на картинці знаки питання. Нам треба відгадати ж, які тваринки живуть у лісі. Послухайте, будь ласка, загадки та відгадуйте. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька білка. Білочка, так? Білочка живе у лісі. Слухаємо наступну загадку. Хто ще живе у лісі? Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Дітки, як ви гадаєте, хто це? Вовк. Так. Слухаємо наступну загадку. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Так, це ведмідь, молодці. Слухаємо наступну. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак, їжачок. Так. І останню загадку слухаємо, будь ласка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Про яку тваринку йде мова?
Так, це лисиця. Дітки, давайте назвемо, хто в нас тут зображений? Білка, вовк, ведмідь, лисиця і їжак. Скажіть мені, діти, як назвати цих тварин? Які вони? Так, це дикі тварини. Дикі тварини мешкають у лісі і будують своє житло самостійно, так? Дикі тварини можуть бути дуже небезпечними для людини. Як ви гадаєте, яка тваринка може бути небезпечною для людини? Ось цих, що в мене на малюнку. Так, вовк, ведмідь, вони дуже небезпечні. А також ще може лисиця нашкодити. Їжачок маленький, так, білочка також, мабуть, не нашкодить людині. Тому якщо ми йдемо до лісу, то треба бути дуже обережними, бо у лісі мешкають дикі тварини, вони не пристосовані до людей. Дітки, давайте з вами спробуємо описати деяких тваринок, скласти про них невеличку розповідь, розповісти, які ж вони. Нам допоможуть ось такий круг. Ось бачите, в нас тваринка зображена, білочка. Першу тваринку я вам допоможу, а далі ви будете розповідати самі, самостійно. Стрілочка показує на знак питання. Хто ця тваринка? Відповідаємо повними реченнями. Це білочка. Ця картинка позначає питання, де вона живе. Білочка живе у лісі. Який має колір? Яке її забарвлення? Білочка рудого кольору, так? Оранжевого. Які має частини тіла? Білочка невеличка за розміром, так? Має вушка гарні з китичками і пишний гарний хвіст. А лапки в неї маленькі. Так, ця картинка означає покрив тіла. Білочка має шерсть рудого кольору, так? Чим харчується білочка? Білочка харчується. Що вона полюбляє їсти? Кажіть. Горішки, так? Жолуді. Молодці. Як кричить? Дітки, хто знає, як кричить білочка? Білочка ось так цокає.
Так. І скажіть мені, білочка, вона корисна для людини чи шкідлива? Тобто вона може нашкодити людині чи ні? Ні, білочка людям не шкодить, так? Так. Ось так, дітки, ми розповідатимемо ще про деяких тваринок. Ось, наприклад, в нас хто зображений? Це вовк. Так, далі. Вовк живе у лісі. Вовк сірого кольору і білого, так? Які в нього є частини тіла? У вовка довгенький ніс, так? Довгий хвіст. Він має 4 міцні лапи. Молодці. Його тіло покрито хутром сірим. Так. Чим харчується вовк? Вовки харчуються м'ясом. Так, правильно. А як кричить вовк? Вовк кричить у-у-у, так? Скажіть мені, дітки, вовк може бути шкідливим для людини чи корисним? Ні, вовк може нашкодити людині, так? З вовками треба бути дуже обережними, щоб на них не натрапити. Наступний дивимось. Хто це? Це ведмідь, так. Де мешкає ведмідь? Ведмідь мешкає у лісі, у барлозі. Який має колір? Якого він кольору? Ведмідь коричневого кольору, так. Які має частини тіла? Ведмідь дуже великий, з великими лапами, з великою головою, так, має невеликий хвостик, маленькі вушка, а на великих лапах в нього страшенні кігті. Наступна картинка. Який в нього покрив тіла? Його тіло вкрите шерстю. Так. Чим харчується ведмідь? Ану, пригадуйте, що любить ведмідь? Мед. Так, перш за все він любить мед, малину, так? Яблука ведмідь любить. Молодці. А як кричить ведмідь? Ведмідь ричить, так? Голосно. Дітки, чи приносить користь людям ведмідь, чи він може їм зашкодити?
Так, людям ведмідь може нашкодити. Молодці! Дітки дуже гарно справились з цим завданням. Давайте зараз повторимо чистомовку. Будь ласка, повторюйте за мною. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Молодці! А зараз, діти, я вам пропоную пограти у гру. Гра має назву "Тварини та їх дитинчата". Подивіться, хто з'явився на малюнку. Лисиця. Як називають дитинчат лисиці? У лисиці є лисенята. Повторіть, у лисиці лисенята. Далі я починаю речення, а ви закінчуєте. У вовчиці вовченята. Так, у вовчиці вовченята. Це в нас хто? Ведмідь. У ведмедиці маленькі ведмежата. Молодці. А тут в нас білка. У білки білченята. Так, наступний. У зайчихи зайченята. Повторіть, у зайчихи зайченята. Молодці. Це в нас олень. У оленихи оленята маленькі. Правильно. Їжачок. У їжачихи діточки їжаченята. Повторіть, будь ласка, їжаченята. У їжачихи їжаченята. Так, тут в нас дика свиня. У дикої свині маленькі поросята. Так? Такі вони. Молодці, дітки.
Дітки, ви дуже гарно сьогодні відповідали на занятті. Давайте ще раз повторимо, як називають тварин, які мешкають у лісі. Так, дикі тварини. Дітки, скажіть мені, а чому їх називають дикими? Так, бо вони мешкають у лісі. Вони будують своє житло самостійно, так? Вони не потребують допомоги людей, як свійські тваринки. Діти, скажіть мені, а дикі тварини безпечні для людини чи ні? Ні, звісно, дикі тварини можуть нашкодити людині, такі як які тварини можуть нашкодити людині? Ведмідь, так? Вовк. Як ви гадаєте, хто ще може нашкодити? Кого ми ще згадували сьогодні? Лисиця, так? Так. А які дикі тварини є безпечними для людей? Білочка, наприклад, так? Або хто ще може бути? Їжачок, він також мешкає у лісі, але він безпечний, так? Він людині не нашкодить. Дітки, ви великі молодці, ви всі дуже гарно відповідали, дуже старались. Я дуже сподіваюся, що наше заняття вам сподобалось. На сьогодні в нас все. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!